Сьогодні в люкс-автосалон міста Дніпра привезли новенький LAMBORGHINI HURACAN. І в честь цього зробили виставку найдорожчих автомобілів цього автосалона. Наша ціль – це викрасти LAMBORGHINI HURACAN, але є одна проблема – це поліція. Її тут дуже багато. Треба обійти охорону та викрасти машину. Давайте зробимо це. Як ся маєте, бандити, з вами Квінт, і сьогодні ми з вами будемо викрадати LAMBORGHINI HURACAN. Дан, таке я ще не викрадав, ця машинка коштує десять мільйонів, так що будемо з вами зараз пробувати це зробити. Ну а перед початком відео не забувайте, що я граю на Ukraine G T A, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на початку гри. Ну а не будемо тягнути гуму, приємного перегляду.
О!
І так, ну що, хлопці, поїхали. В цьому автосалоні зараз проходить екскурсія, вон я бачу дуже багато машин, і плюс я бачу так раз таки ламбу, мабуть, яку я так раз таки хочу угнати. Все чудово. І так, все, ось так обережно паркуємось, і давайте наче ось там поліцейським, давайте підійдемо, типу ми цікавимось автомобілями.
Це в нас представлена нова моделька Ferrari LaFerrari, дуже ексклюзивний автомобільчик, яких випущено взагалі тільки чотириста дев'яносто дев'ять штучок. Він у нас такий єдиний саме в цьому кольорі кузова та в цьому кольорі шкіри в салоні. Тобто це такий гарний ексклюзив, який ви зможете собі придбати, якщо ви побажаєте. Далі, в нас наступний автомобіль — це ось такий от Bugatti Chiron, в принципі, також непогана комплектація, в якій є все, що вам потрібно.
Так, хлопці, я думаю, поки він буде розповідати зараз про Porsche, я сяду в машину і спробую уїхати.
А це у нас представлений Porsche дев'ятсот.
Так, все, поліція відходить. Давайте я з цієї сторони, щоб він мене не побачив. Опа, все, найс, чудово. По кнопочці завели, машинка відкрита, і тепер нам треба з вами уїхати від поліції, да? Вже одна машина за мною їде. Так, я не буду притискатися до узбіччя, я заберу собі ось цей ламбургумбур. Я дуже собі хочу ламбу, хуракан, і тому ось зараз нарешті я зміг ось так обережно викрасти машинку. Поки він собі спокійно розповідав про всі там інші машини, да. Можна було б спробувати викрасти якусь Ла Феррарі, да, якусь там Бугаті, але ну це було б дуже складно. Просто, ну ви розумієте, я викрав ламбургумбур і, <laughs> ну добре, LAMBORGHINI HURACAN, це прям дуже файно, я дуже хотів собі цю машину, я не знаю, я це вже наш другий, третій раз казав, да? Але давайте зараз обережно ось так зробимо кругеля і поїдемо назад. Нам треба якось з вами відірватися від копа. Я дуже не хочу, щоб мене посадили, йошкіндрин. Це було б не дуже файно, якщо б мене посадили. І так, я знову... Ой-ой-ой, по зустрічній. Нормально. Ой-ой-ой, скільки тут поліції! Ось так, об'їжджаємо. <laughs> Ви подивіться просто, за мною шість машин їде. Коли таке було? Мені здається, ніколи такого не було, щоб за мною їхало шість машин. Так, нормально, він вже врізався. Давайте робимо ось тут ось так кругаля. Просто подивіться.
Ай-яй-яй, неприємно. Ну, трішечки поремонтуй машинку, добре. Опа, опа, ось так. Як це гучно. <laughs> Дуже, я це буду робити тихіше сто відсотків. Просто подивіться на купу машин за мною. Просто уявіть, гелік стоїть, да, в ньому просто водій, і біля нього проїжджає шість машин. Спершу Хуракан, а потім шість машин. Так, все, хлопці, я відремонтував свою машинку, нормально. Ну як свою? Вона поки що не моя, але скоро стане моєю. Я в цьому впевнений. Та капець, поки я ремонтував, вони вже приїхали за мною. Так, обережно тоді газуємо. Я б не хотів віддавати все ж таки машину. Уявіть, якщо зараз мене зупинять, я віддам цю машину і ві... або віддам купу грошей, щоб мені, ну, уїхати якось, да, від копів, або сяду. А цього я не хочу. Тому давайте обережно, обережненько. З вами, може, поїдемо на лівий берег. І так, ну поки за мною їде, наче, якщо я не помиляюся, дві поліцейські машини, мені треба просто від двох камерюк скритися, і все. Це не так уж і складно. Я скривався і від танка. Якщо ви не бачили відео, можете подивитися на каналі є. Ось тому давайте обережненько з вами зараз спробуємо якось скритися. Давайте заїдемо в порт, спробуємо їх в порту заплутати. Ой, сюди не можна в'їжджати, тридцять секунд є. Так, все, залишилася одна машинка. Проблем немає. Зараз ми з вами ось так кругаля зробимо. Дивіться, обана. І ось тут ось так розвертаємось. Опа, все. Боже, просто як і треба. Опа, так, вони дорогу перекривають. Що? Алло, не треба. Так, стоп, сюди приїхало вже набагато більше поліцейських. Треба якось скриватися. Він дуже швидко розвернувся, до речі, мені це не подобається. Алло, скільки тут поліції? Ще гвинтокрил за мною, чи що? Алло, алло. Це не прикольно. Скільки поліції? Вперше за стільки відосів за мною стільки поліції. Сім чи скільки машин там. Це прям дуже, дуже цікаво. Так, треба зараз якось спробувати скритися. <laughs> Подивіться просто. Чотири машини зараз за мною. Йошкін рин. Все, і давайте зараз якось зникаємось. Блін, вони об'їжджають, вони об'їжджають, вони побачили, де я. Окей, я, я навіть спеціально вимкнув фари, щоб вони мене не побачили. Але треба, треба зараз десь заникатись. Все чудово, чи назад за мною одна машина, і то вона там трішечки затормозила. Давайте зараз я знаю, що я зроблю. Боже, як файно рулиться Хуракан, мені це подобається. Опа. Все, один проїхав. Чудово. Він поїхав на правий берег. Це дуже файно. Ну слухайте, я, мабуть, вже відірвався від поліції. Він мене не побачив, серйозно? Як це було зараз просто? Я в шоці, у мене просто нема слів. Давайте я швиденько зараз поїду тоді. Так, це ж не поліцейський, да? Боже, як складно! Просто Дніпро кишить поліцейськими. І гвинтокрил літає! Вперше таке! Я зміг уйти від погоні, в якій за мною гналися шість поліцейських машин і один гвинтокрил. Ви це розумієте? Я просто в шоці! За це, я думаю, можна і вподобачку поставити, Йошкін дрин. Кожен день ви бачите, як за Хураканом їздить шість машин. Я викрав тільки що колекційну машину з автосалона, яку нещодавно привезли. У неї пробіг двісті кілометрів. Просто я в шоці. Давайте подивимось, яка максималочка у цього Хуракана. Йошкін дрин, його трішки Треба звикнути до управління. Зараз подивимося з вами, скільки він їде. Після чого поїдемо і зробимо з вами заміри. Скільки він їде до ста, до двохсот і до трьохсот. Але до трьохсот він розганяється дуже повільно, я не впевнений, що він зможе це зробити. Ну, розігнатися на в аеропорту. Максималочка, до речі, дуже файна. триста двадцять він вже їде, і мені це подобається. триста двадцять два максималочка, ну, а, навіть трішки більше. Ну, коротше, добре, давайте так скажемо. триста двадцять три максималка, в цілому дуже файно їде хураканчик, файна ламба. За безкоштовно взагалі кайф. Ну, а зараз я хочу передати привіт трьом останнім рефералам на нуль шостому сервері. Це в нас Ілюха Небезпечний, Олег Кучма і Микола Вершняк. Привіт, хлопці! Якщо ти також хочеш отримати привіт та потрапити в відео, вводь промокод і все вийде. Все, боже мій, я зміг це зробити, я дуже сильно зараз ризикував. Нормально, триста шістдесят зробив, так і хотів, але це було прям дуже і дуже потно. Ну, мені сподобалось. Я сподіваюся, вам теж сподобалась ось така погоня. Прям дуже епічна, як по мені зараз. Перше, що нам треба з вами зробити, це повісити на неї номера, які в мене вже є. І, я не знаю, мабуть, її або перефарбувати, або якийсь вініл на неї повісити, щоб поліцейські вже не здогадалися, що це саме моя машина. Тому давайте поїдемо з вами зараз і це зробимо. Йошкін дрин. Треба просто зараз навіть трішечки відійти, бо справді це просто серце зараз стучить тільки так. Просто тук-тук-тук-тук-тук-тук. Бо це було дуже епічно. Я прям з-під носа викрав ламбу Хуракан. Ну слухайте, ламба в цілому поки що виглядає ось так. Я думаю, навіть дуже непогано. Оцініть її в коментарях, буду вам за це дуже вдячний. Мені, звісно, не дуже подобаються вініли, але поки що в цілому я думаю, що це, ну, прям справді нормально. Так, а тепер давайте повісимо якісь з номерочків. І так, мені сподобались ось такі номера, тому я думаю, в цілому чом би ні. Виглядає непогано. І тому з вами сідаємо і давайте зараз так раз таки швиденько зробимо обзор на модельку. І як по мені, моделька просто неймовірна. Вона мені дуже подобається. Подивіться просто на ось ці всі бампера. Ну справді, без багів. Колеса ідеальні. Я навіть їх міняти не хочу, бо вони справді дуже чудово виглядають. Моделька п'ять з п'яти. А тепер салончик. Дивимось салончик. В салончику теж все дуже чудово. Навіть є педалі. Що за саунд Резес? Ви просто подивіться на ці двері, вони дуже неймовірно виглядають. Мені прям дуже подобається. <laughs> Я через адмінку бачу, подивіться. А те, що ен пе у Дніпра літає просто так по Дніпру, це норм. Звісно, норм, вони мене шукають. Ukraine G T A ми бачимо. Ну що, хлопці, за салончик автомобіля я теж готовий поставити п'ять з п'яти. І тому хураканчик у нас десять з десяти. Ну і давайте зараз тоді виходить, я зроблю замірчики цього автомобіля. Хоча, погодьте, у мене наче є якісь детальки С-класу. Давайте я їх зараз поставлю. Ну слухайте, наче чи нази Sound Rezes. В цілому дуже непогано. Я поставив такі прикольні детальки. Зараз подивимося, як вона буде їхати вже з такими деталями. До речі, покраще стала їхати. Максималочка, звісно, у нас тепер триста двадцять вісім, десь триста тридцять будемо вважати. Але давайте подивимося розгінчик. Сподіваюсь, тепер вона зможе розігнатися на взльотній полосі до трьохсот, і ми зможемо з вами зробити повноцінні заміри.
Стоп, а що це за коментар? А це коментар людини, яка виграла півмільйона просто так за перегляд мого відео. Якщо ти точно також хочеш отримати півмільйона просто за перегляд відео, тоді слухай уважно, що тобі треба зробити. По-перше, це подивитись відео повністю і не перематувати його. А по-друге, написати коментар з чотирьох слів, в кінці якого ти напишеш шість останніх цифр своєї банківської карти в грі, а також сервер, на якому ти граєш. На жаль, людина не в мережі. Побачити, як я скину цій людині гроші, ви зможете в моєму телеграм-каналі за посиланням в описі. Не втрачай свою можливість, приймай участь. І так, хлопці, ось ми вже з вами приїхали до, виходить, аеропорта і будемо зараз з вами робити замірчики. Заміра зробимо двадцять просто з газу і виходить просто з буксу. Тому давайте, готуємось і будемо з вами робити замірчики. Перший, як завжди, просто з газу. Ну що, ви готові? Раз, два, три. Поїхали. І так. Ну, розгін в цілому непоганий, соточка є. Будемо навіть думати, що це по факту стокова ламба, да, там лише дві детальки такі файні. Так, і двісті вже є, до речі, поки я розмовляв. Сподіваюся, що триста вона зможе розігнатися. Якщо що, їду до кінця. Вріжусь так вріжусь. Все. І є навіть триста. Чинозис. Мені подобається. Трішечки їхав, ну нічого, буває, там поремонтую, чом би і ні. Ну і зараз виходимо, робимо з вами останній замірчик. Це в нас буде з буксу. Подивимося, як їде ламба з буксу. Сподіваюся, що трішечки покраще. Блін, я виїхав на траву. Все, тепер справді нормально буксуємо. І зараз будемо буксувати довго, щоб зробити справді дуже файний такий старт з буксу. І подивимось, скільки їде ламба з буксу. Ну і так, я думаю, вже файно буксуємо, тому ви готові? Раз, два, три. Поїхали. І так, мені здається, що наче трішечки-трішечки краще вона стартанула. Соточка буде, мабуть, трішки покраще. двісті вже є, чи на саундтрек мені сподобається, розганяємось. двісті п'ятдесят, двісті сімдесят, давай триста. Давай, зараз я ще дещо зроблю. Так, все, триста є. І тепер полетіли, Йошкін Рен! Во. І так, бандити, що я вам можу сказати? Мені дуже і дуже подобається ось ця ламба. Я буду її тюнити, сподіваюсь, зможу її зробити full чотири п'ять, і тоді все буде просто чиназе саундрезес. Не забувайте писати коментарі, як вам цей відос, чи хочете ви більше щось такого подібного контенту, я буду для вас старатися, і може щось придумаємо з вами, і виходить, я зроблю.
О.
Ну а всім дякую за перегляд, з вами був Квінт. Не забувайте ставити вподобайки, а також підписуватись на канал. Мені це дуже допомагає просувати мій контент далі в рекомендації. В майбутніх серіях ми перефарбуємо ось цю ламбу, тому що мені не подобаються вініли, ви вже це знаєте. Ну а ви не забувайте, що я граю на Ukraine G T A, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на початку гри. А гру ви зможете скачати за посиланням в описі. Ну а всім ще раз дякую за перегляд і хай щастить!